Так, готуємо вечерю з того, що є. Знайшов масло, знайшов яйця, соєвий соус, кисло, солодкий чилі, класичний соєвий соус, каша. Була приготовлена раніше. Для цього нам знадобиться ще сіль, перець по смаку і одна гаряча сковорідка. Коротше, беремо так нормально масло, кому як подобається. Я беру стільки. Кидаємо. Я думаю, що мені навіть може подобатися більше. Так, беремо кашу. Нормально так масло вийшло. Ну, у мене буде два яйця, тому так якраз насипаємо каші на два яйця. О, розсипається, все сипеться. Нічого собі, як воно стріляє. Менше трохи вогонь. Так, тепер яйця. Перець. Так, перець. І перемішуємо це все. Так от, щоб гарненько, щоб все перемішалося.
Тепер сіль. І постійно треба мішати, щоб не згоріло це все. Так, трохи докупи, щоб не сильно горіло. Беремо класичний соус. Солодкий чилі. І знову перемішуємо. Я, чесно кажучи, ще сам цього ні разу не куштував. От думаю, якщо так зробити, смачно буде чи ні? Все, я думаю, що треба його ще трохи підсмажити. Не знаю, як правильно готувати цю страву, бо тільки що її вигадав. Це не то, що, от як кажуть, знімають відео, типу, готуємо з того, що є в холодильнику. А показують в холодильнику там безліч всього. Тут в холодильнику яйця, пару соусів, масло є. Все, вчорашня каша. Ну, це завжди є. А не то, що там. Типу, готуємо з того, що є в холодильнику. А в холодильнику є і, типу, і креветки, і лобстери, і краби, і раки, і не знаю, ще куча всього, і ікра. І вона то все зажарює, бере якусь пасту італійську. Бере, коротше, я не знаю, ще що можна взяти, кучу там соусів, якихось замішує інгредієнтів. Там реально трюфеля туди.
І каже, з того, що є в холодильнику. Вон з того, що є. Пару інгредієнтів, все. От і що вийде. Колись, коротше, коли працював в ресторанах, лайфхак мені, типа, казали ці кулінари, які там куховарять. Ну, там такі ще ресторани, звісно, були, я б не сказав би, що то супер-пупер ресторани. Ну, в пару елітних я працював, то там чисто італійська кухня була. І скажу, що там ніяких порад ніхто не давав, вони постійно зайняті. А ото десь, знаєте, на якась типа дискотека, і там знизу кухня, яка деруни жарить постійно, чи картошку фрі, чи ще якусь хрень, типа, ну максимум ще типа шашлик може. От, і він каже, якщо замішати що завгодно, каже, замішати з яйцем і зробити, типа, пересмажити як з приправою, ну, каже, буде добре. Не знаю, може той чувак так харчується, але я от вирішив спробувати. Знайшов кашу, знайшов яйця, масло, думаю, на якому пожарити. Думаю, якщо замішати все з яйцем, якщо думати про те, що він казав правду, то має вийти непогано. Ну, зараз побачимо. Я думаю, вже майже готове. Можна трохи дати більше вогню, щоб вона була зі шкаринкою. От як страву назвати? Коротше, от хто підписаний на канал, а то людей небагато, там 7. Хай напише, якщо буде дивитися це відео. Як назвати цю страву? Коротше, от що виходить. Я думаю, готово. Будемо знімати. Хай трошки підійде ще. Ну що, буду куштувати. Це що за? О.
От мені цікаво, якщо б кулінарні шоу були саме такими, їх би цікаво було б дивитися. Типа просто чувак на кухні готує собі щось похавати. Ну, це типу, я не знаю, може, з розряду саме для брутальних там чуваків, чи я не знаю. Та ні, для всіх звичайних людей. Ну, просто така звичайна страва, яку швидко приготувати. Ну, якщо, звісно, немає готової каші, то це буде довше. Ну, взагалі, якщо не було б готової каші, я не знаю взагалі нафіг це готувати. Тримається. Значить, добре. Так, ну що, скуштуємо. Ну, скажу так, даже дуже непогано. От якщо б ще було б м'ясо, то взагалі як каша, але яйце дає йому якийсь приправний присмак. І то, що є соєвий соус і трохи чилі солодкого цього. Знаєте, скажу так, якщо є готова каша, є яйця, масло, соєвий соус і чилі чи кетчуп, я думаю, теж підійде. Та й горчиця б підійшла, якщо нічого не було б. То от, швидко готується, варто приготувати. Так що всім смачного. Підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що думаєте про кулінарне шоу і цю страву, і як її назвати. Так що дякую, до побачення.